Всім привіт! З вами команда Autopark точка U A. У нас нове надходження. Це Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль приїхав з Європи, з Франції. Експлуатувався в одних руках по Україні. По техніці був замінений комплект Г Р М, тут стоїть один і п'ять дизель D C I, ручна коробка передач. Автомобіль білого кольору. Має певні дефекти по кузову, але по техніці автомобіль в чудовому стані. Ходова частина перебрана, двигун працює без нарікань та не підтікає. По комплектації. У нас іде вона базова, тут два електросклопідйомника, регулювання зел-, зеркал у нас теж електро, аналогова приборна панель, регулювання гучності тут збоку, а, противотуманні фари, кондиціонер та пічка та штатна мультимедійка. Тут в цьому, в цій машині п'ять посадочних місць, два попереду і так само на задньому ряді ще три місця. Цей автомобіль ви можете придбати в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Автопарк точка U A. Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, два. Звертайтесь.